Де ударився?
Ногою колінком об кровать так ударився.
Ну так надо ж дивитися під ноги. Медик.
А ти рученята мив?
Нет.
А як це так?
Ну, мені не хочеться.
Ти ж на вулиці був.
Ну і що?
Так мені хочеться перець фарширований Самвел такий добрий робив.
Коли люблю, я завтра зроблю перець. Я завтра перець зроблю.
А плов який добрий Самвел колись робив.
А я, а я хочу, щоб ви зробили рибу красну.
Такий добрий плов.
Я сьогодні відкрию, її, витягну її. Коля, зроби, пожалуйста, рибу.
А я плов хочу, щоб Самвел зробив. Такий добрий плов робив.
Да, саме добре, там разний того понакидає, он ножі.
А рибу витягніть, я зроблю.
Зробиш?
Коли?
Завтра вечором. Чого, вона поки розморозиться, я зроблю. Надо соєвий соус.
Да, я